Іван Багряний, «Мова рідна». Мово рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово, друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну, а третє слово — мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична й простора, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова. Мово — пісня колискова, мово — матері уста.